Минуло сорок днів від часу останнього розстрілу беззбройних активістів протестних акцій на Київському Майдані. Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували у всіх великих і малих містах України. Один із перших скорботних заходів відбувся в Івано-Франківську. Громада зібралась перед приміщенням обласної ради. У відповідній формі із прапорами вишукувались загони самооборони з усіх районів області, правий сектор, представники Івано-Франківського військкомату. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні прийшли небайдужі івано-франківці. Колона у супроводі оркестру пройшла центральними вулицями Івано-Франківська. Ця хода присвячена героям Небесної Сотні, загиблим учасникам акцій протесту в Україні у грудні дві тисячі тринадцятого, березні дві тисячі чотирнадцятого року. Це люди, які входили до списку мирних протестувальників, мали безпосередній стосунок до ідеї та акцій Євромайдану і які загинули від рук силовиків. На початок квітня у офіційному переліку загиблих числиться сто три особи, серед них вісім прикарпатців. З метою увіковічнення пам'яті героїв Майдану у багатьох обласних центрах України перейменовані вулиці, а то й площі. Так, у Дніпропетровську площа Леніна стала площею Героїв Майдану. Таку ж назву отримала площа Кірова у Кіровограді. В Івано-Франківську від тринадцятого березня вулиця Проектна названа на честь майданівця Романа Гурика. Від двадцять першого березня вулиця Мечникова перейменована на сотника Сергія Дідича. Місце зупинки колони – меморіальний сквер. Саме тут похований один із загиблих на Майдані, місцевий дев'ятнадцятирічний студент Роман Гурик. На барикадах у столиці життя юнака обірвала куля снайпера. Поминальне віче за героями Небесної Сотні традиційно розпочалось виконанням гімну, а продовжилось панахидою. Священики різних конфесій відправили її не тільки за полеглими земляками-прикарпатцями, а за всіма майданівцями, які віддали життя за Україну. Громадськість поклала до могили Романа Гурика вінки та багато запалених лампадок. Перед мікрофоном виступали тільки активісти громади та учасники Майдану.
Всі ці смерті наших героїв недаремні. У нас з'явились загони правого сектору, самооборони, громадські утворення Майдану, Народна Рада. І ми мусимо в дальнішому боротись далі з цими гнобителями, варварами, такими егоїстами, там, бізнесменами, які думають лише за свої кошельки, а не за людський загальний добробут. І на цій могилі, я знаю, що ми поклянемося далі боротися з цим всім узурпаторством.
Слава героям! Україні слава!
А говорили, молодь у нас не та. Нічого у політиці не варта. Горілки подавай та їй вина, ще пограти в інтерес у карти. Красивих вони люблять ще дівчат, комп'ютери, ігри аж до опівночі. Та скептики тепер чомусь мовчать. Відкрила молодь їм на правду очі. Як вийшла та на площі та майдани, щоб України волю відстояти, в морози, в дощ і у сумні тумани, не боячись міліції солдатів. А говорили, молодь в нас не та. Цікавлять їх моменти зовсім другі. А я скажу, в нас молодь золота, політики в нас просто недолугі. Запрошую до слова одного з координаторів студентського штабу спротиву Ярослава Бакалюка.
Слава Україні! Друзі, минають сорок днів з дня загибелі героїв української нації, яких назвали величним іменем воїнів Небесної Сотні. Трагізм цих смертей полягає в тому, що більшість з них, майже всі з них, це не професійні військові. Це люди, які ніколи не цікавились військовою підготовкою. Так само, як Роман Гурик. Я його не знав особисто, але з фотографій можу сказати, що він не був, він не був воїном, він ніколи цим не цікавився, він був звичайним підлітком, в якого тільки починалося життя. Але коли настав потрібен момент, він не завагався і віддав життя, життя за Україну. І зараз, зараз дуже багато небайдужих людей роблять мотиваційні плакати про те, що у разі, якщо ми будемо давати хабарі або робити якісь негідні речі, то ми відчуємо кров на своїх руках цієї Небесної Сотні. Я хочу сказати так, що їхня кров не тільки на руках Беркуту, не тільки на руках попередньої влади, не тільки на руках тих снайперів, які стріляли. Вони і є на наших руках ця кров. Тому що саме наша байдужість довела країну до того, що в нас становився той режим, проти якого, проти якого прийшлося боротися. Саме тому зараз, коли деякі політики продовжують, замість того, щоб міняти систему, просто міняти лише вивіску, за якою буде ховатися далі та корупція і все те, проти чого ми боролися, зараз ми не повинні допустити, щоб це повторилося.
І це воїнство, яке було тут, на Майдані, воїном, воїнами земними, зараз вони стали воїнами небесними. І в цей момент я хочу, щоб воїн Небесної Сотні замешкав у серці кожного з нас, який буде нас надихати на боротьбу подальшу проти корупції, на боротьбу проти бандитизму, на боротьбу проти всяких різних політичних, підкилимних ігор і домовленостей. І щоб та свобода, за яку віддали своє життя ці герої, щоб ми її змогли зберегти. Зберегти як від внутрішнього окупанта, так і від, так і від зовнішнього, який вже нас вдарив в спину і продовжує загрожувати нам. Слава Україні!
Також поминальне віче супроводжувалось повстанськими піснями і поетичними рядками. Пісня «Пливе кача» уже стала неофіційним гімном Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краї, погину я в чужім краї. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми Чужі люди виберуть ми, чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде, чи не жаль ти, мамко, буде? Гей, клине кача по тисині, клине кача по тисині.
Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про волю долю лишом сні, про волю долю вітчизни, чи можуть бути кращі сни, про волю долю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? Покликав вас Господній глас, пішли ви битися за нас, за чар і чар, за мрію мрій, ішли на смерть, ішли на бій, за чар і чар, за мрію мрій, ішли на смерть, ішли на бій. І прийде день, прийде день, великий день, день радості, день пісень, і згадує скорботний світ, до вас прийдемо на уклін, і Радує скорботи дзвін, до вас прийдемо на уклін. І там, де ви лягли кісьми, приляже вільними грудьми, на ваших тихих могилах замає переможний стяг, на ваших тихих могилах замає переможний стяг.
Пав справжній син українського народу, згадав матусю, що благословила на площу йти, щоб боронить свободу. Упав студент. Впав, а кійки гуляють, немов бажають дух свободи вбити, а беркутята тупо промовляють: ти є бандерівцем, не маєш права жити. Піднявся юнак, не впав він на коліна, хоча від болю в голові гуділо, бо знав, чекає рідна Україна, і стать за нею, і за праве діло.
У ці дні за давнім християнським звичаєм відзначаємо сорок днів по Небесній Сотні. Її світлої пам'яті бійки ще не так давно були тут, поруч з нами. Сьогодні вони дивляться в очі Господа, готові остаточно перейти у вічність. Серед них і наші дорогі незабутні краяни – Роман, Богдан, Сергій, Володимир, Ярослав, Ігор, Михайло, Василь. Вся наша франківська вісімка. Ми пишаємося тим, що ось тут, на нашій землі, мали честь і шану жити біля них, спілкуватися з ними, чути їхні голоси, бачити їхні обличчя, тиснути їхні руки. Ми ненастанно думаємо про них і як про всіх інших небесних бійців. Навряд чи хтось із наших здогадувався, що коли прийде вирішальна доля для нашої країни і мить випробування, саме вони, звичайні люди, підприємці, науковці, студенти, селяни, інженери, лікарі, митці, стануть безстрашними героями і покладуть свої життя заради її порятунку.
Не вагаючись, не роздумуючи, не боячись ні смертоносних куль, ні вогню, ні звірячих тортур, чинять високий акт самопожертви заради ближніх, заради нас, заради майбутнього. Хай наші дорогі герої спочивають навіки у Бозі. І хай вони дивляться зі своїх небес на нас, і хай бачать, ми разом. Нас єднає пам'ять про них, нас єднає відповідальність перед ними, нас єднає любов і сила. Ми зробимо все, щоб їхній подвиг став намарним, а їхні мрії про вільну і щасливу країну збулися. Слава Україні! Слава Небесній Сотні! Вічна пам'ять героям! Герої не вмирають. Пам'яті Романа Курика. Урвалася струна, завмерла пісня долі. Стих золотистий лан і небесна диво синь, розпука в скроні б'є. Як жити маю далі, коли буремний час поліг мій рідний син? Романочку, вставай, благає серце мами. Ти шепчеш, що почув лиш куля у скроні. Мені сказав Майдан, що ти, синочку, з нами. Я стверджую також, Романе, ти у мені. Тебе у нас не забрав отой убивця снайпер, що цілився в людей, розстрілював Майдан. Кажу всім ворогам, убивці люті, знайте, у небесній сотні син завжди живий Роман. Він кличе нас у бій за Україну неньку, розбийте ворогів, чужинців, прах і пух. Син в сні мені сказав: матусенько, рідненька, ніхто мене не вбив, я ж України дух. А український дух ординцям не вбити. Народ наш був і є, у нас європейська путь.
Бринить життя струна, весна і зійде жито, герої серед нас, бо в пам'яті живуть. Слава Україні!
По цілій Україні відзначають сорок днів за Небесною Сотнею. Сьогодні ми повинні пам'ятати кожне ім'я, кожного героя і пам'ятати, що вони нам дивляться в очі. Ми повинні з вами знати, що ми також відповідаємо за них. Ми повинні знати, що кожен наш вчинок контролюється ними. І ми повинні розуміти, що вони загинули за нас.
Завершилось поминальне віче співаною молитвою «Боже великий єдиний». Це духовний гімн України, який повинен допомогти усім сущим українцям об'єднатися. Це моральна підтримка у нелегкі часи і віра у благословенний шлях кожного із нас.